сімдесят вісім домовин пронумеровані та поскладені біля одного з храмів у Дрогобичі. У них останки українців, яких убила радянська влада. Усі загинули після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Віднайшли останки у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках.
В основному це є цивільні мешканці, які загинули, власне, від рук ен ка ве де. І також серед них є частина в двох поховальних ямах, це були воїни Української повстанської армії. На це стверджує супровідний матеріал. В основному це є більшість це є чоловіки, є також і жінки, в основному це є більшість це є віком від, віком від двадцяти до тридцяти років, є частина від тридцяти до сорока і частина старших людей.
Після панахиди біля храму усі, хто прийшли, формують колону. Домовини несуть військовослужбовці. Далі прощання на центральній площі міста.
То велика наша історія. Я плачу. У нас, правда, в родині не чути, щоб хтось пострадав, а моїх е, таких коліжанок то розказували і плакали. Такі злочини я пам'ятаю у себе на Жидачівщині. Пам'ятаю. От, е, то я маленька, мене брат, два роки старший, привів зранку, бо вбили дикуни, енкаведисти вбили нашу сусідку молоду.
Така ж хода та прощання у Дрогобичі були тридцять років тому. Тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, коли Україна стала незалежною, вперше заговорили про загиблих у радянських тюрмах та почали дослідження. Розкопки проводили ось на цій території. Поруч тут храм, а ось у цій будівлі, де зараз університет та музей, колись було обласне управління ен ка ве ес. Так, це подвір'я виглядало тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді знайшли останки чотириста вісімдесят шести людей.
Атмосфера була надзвичайно напружена, люди плакали, люди розказували сенсаційні історії. тридцять років тому тут була вся площа у людей, у людях, вся. А домовинами було заставлено той весь бік, неописанне явище. А коли йшли на цвинтар, на поле скорботи, то йшли отак в суцільному морі людей. З двох боків люди стояли на хідниках, а ріка пливла поміж них.
У дев'яносто першому році ми несли гражданський труна на плечах, несли. Ну, армія, видно, що не була наша.
Поховали загиблих на полі скорботи.
Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.